Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми розпочинаємо новий проєкт – серію аудіоподкастів «Від лайку до вибору. Підвищення обізнаності молоді у виборчих процесах». Метою проєкту – залучення молоді до політичного життя, що є важливим кроком для зміцнення демократії та забезпечення сталого розвитку суспільства. Цей проєкт реалізується за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, The German Marshall Fund of the United States та European Union in Ukraine. Сьогодні у нас в гостях фахівець по роботі із соцмережами проєкту «Вікна новини СТБ» Катерина Терещенко. Вітаю вас!
Вітаю.
У черговому випуску ми розглянемо тему «Як не загубитись у вирі політичної інформації, правда та маніпуляції». Готові розпочати?
Так.
Катерино, на вашу думку, як серед великої кількості інформації визначити, що є правдою, а що лише маніпуляцією?
Перш за все, варто дотримуватись основних принципів перевірки інформації і, по-перше, це використовувати кілька незалежних джерел, особливо якщо це міжнародні, авторитетні, аналітичні видання, аналізувати власне подачу новини. Якщо вона викликає сильну емоційну реакцію, це в будь-якому разі може бути маніпуляцією. Ну і ніхто не відміняв старий добрий фактчекінг, сайти типу VoxCheck чи StopFake. Що може бути маніпуляціями в такому випадку? Дуже часто використовуються фрази, вирвані з контексту. Дуже люблять наші журналісти іноді зловживати спотвореними заголовками задля зайвих переглядів. І, власне, думки експертів без вказаного джерела.
Тоді зустрічне питання: як, на вашу думку, політичні кампанії формують інформаційний простір навколо виборів і які методи вони використовують для впливу на громадську думку?
Щодо основних методів, перш за все, це таргетована реклама. Кандидати персоналізують таким чином меседжі під різні групи виборців. Дуже люблять вони використовувати ботів та фабрику тролів, створення штучних дискусій в соцмережах таким чином, зливати різноманітний компромат, часто використовують для дискредитації опонентів його таким чином, і маніпулюють емоціями, це страх, гнів, а в наш час особливо люблять тиснути на надію, на патріотизм, на жагу до перемоги таким чином.
Тоді, чи можлива взагалі прозора політична кампанія?
Теоретично так, якщо суспільство буде активно контролювати процес. Практично, завжди є певний рівень маніпуляції, але чим вища медіаграмотність суспільства, тим складніше політикам обманювати виборців. Що в такому разі допоможе нам зробити кампанії прозорим, це підтримувати роботу незалежних медіа, законодавчий контроль за фінансуванням політичних партій, ну і в будь-якому разі викривати маніпуляції оперативно і якісно.
Чи є приклади успішної протидії маніпуляціям у виборчій боротьбі і які уроки з них можна винести?
Перше, що згадується, це США, виборча кампанія 2020 року. Там дуже так активно використовували фейкові акаунти в Facebook і Твіттері, які потім оперативно видаляли. Таким чином кампанію, в принципі, вдалося врятувати. Україна в будь-якому разі перед кожними виборами активно боролася з протидією російській дезінформації, і ми далі продовжуємо цю боротьбу. У Франції в 2017 році оперативно викрили зливи фейкового компромату перед виборами. Тобто там були не соцмережі, там був реальний вже компромат по факту.
Як кандидати під час виборів грають на емоціях виборців і чому страх та гнів часто працюють краще, ніж факти?
Зараз особливо наша психіка дуже вразлива і набагато сильніше піддається різноманітним маніпуляціям. Які з цього можна вивести причини, це люди реагують на загрози сильніше, ніж на раціональні аргументи. Страх та гнів активізують механізми, так би мовити, боротьби або втечі. Емоційні повідомлення швидше поширюються в соцмережах і таким чином вже правду спростувати їх буде важче, бо, як колись говорилося, що фейк простіше поширити, ніж потім спростувати.
Гаразд. Тоді, на вашу думку, які найпоширеніші питання або побоювання можуть бути у молодих виборців?
Наша молодь наразі дуже активно бореться за зміни, за зміну суспільства і відхід від такого пострадянського простору. Саме тому особливим трендом серед них є розчарування в політиках і зневіра у змінах. Це дуже така значна загроза. Питання соціальної справедливості, власне, ми зараз дуже турбуємося за екологію, за те, щоб була присутня рівність прав серед жінок, чоловіків різних категорій населення і, власне, якість освіти, яка зазвичай могла раніше викликати дуже багато запитань. Ну і наостанок це цифрові права, інтернет-свободи, кібербезпека, як я вже говорила раніше, наше суспільство наразі дуже вразливе до різноманітної дезінформації, особливо від нашого, так би мовити, сусіда.
Ми можемо зрозуміти, що у виборців є велика різноманітність. І тепер випливає до вас питання, як ви ставитесь до предвиборчих дебатів? Вони допомагають зробити вибір людям?
Насправді дебати – це є дуже цікава і така раціональна штука, якщо її правильно застосовувати. Перш за все, вони допомагають побачити цей особливий стиль мислення кандидатів і оцінити їхню реакцію в стресових ситуаціях, адже це не заготовлене інтерв'ю, не заготовлений, там, наприклад, подкаст, це от дія в моменті, і Якщо кандидат дуже легко піддається емоціям чи стресові, то тоді вже виборець вимальовує перед собою картину, наскільки він надійна особа, яка може там представляти, якщо це президент, то представляти державу, виконавче там волевиявлення як депутат і тому подібне. Серед проблем часто це перетворюється на просто шоу без змісту, і дебати можуть стати майданчиком для маніпуляції і популізму. От тут же в гру тоді вступає справді критичне мислення виборця і кожного з кандидатів, які є учасником цього процесу.
Тоді чому ж важливо виборцю ознайомитись з програмами кандидатів, а не голосувати за популярність, імідж та результати дебатів?
От я думаю, що після дебатів вимальовується така картина загальна особистості, з якої потім можна і зробити власне висновок: популярність, що не дорівнює ефективність, або навпаки, цей політик буде ефективним управлінцем. Багато політиків змінюють позиції вже під впливом трендів, які ми в тому числі згадували і до цього. Програми допомагають зрозуміти, чи відповідає політик вашим інтересам. В такому разі, як читати і сприймати програму, це аналізувати, чи є конкретні механізми реалізації обіцянок, а не просто пусті слова і просте там роздавання гречки чи хліба. Порівнювати з минулими заявами політика, адже дуже часто в минулому ми спостерігали одне, його один стосунок до політичної сили, зараз він зовсім полярно змінює вектор своєї діяльності.
Ми розуміємо, що вибори є дуже важливими у наш час. І, на вашу думку, як спілкуватися з однолітками, які не цікавляться виборами, і мотивувати їх голосувати?
Яку в цьому разі можу дати пораду я, це говорити про конкретні речі, які впливають на їхнє життя. Зарплати, ну, якщо це там студент, ну не завжди, податки, освіта, наводити реальні приклади змін через вибори і спонукати перевіряти інформацію, а не вірити всьому на слово. Тому що дуже просто сказати, що в країні присутня корупція, але коли ти звертаєшся до людини і просиш навести реальний приклад корупції, з яким стикався власне він, тут аргументи закінчуються.
Чому ж тоді люди вірять цим фейковим новинам і як цьому протидіяти?
Я думаю, що перш за все серед причин тут бажання підтвердити власні переконання, емоційне забарвлення фейків, бо ми не завжди хочемо думати, зате легко піддаємося емоціям. І тут прям ґрунтовно впливає на це низький рівень медіаграмотності. Як з цим боротися? Перевіряти джерела, аналізувати, кому вигідна ця новина, ну і ділитися, поширювати перевірену інформацію.
Чи можна довіряти політичним рейтингам та соцопитуванням?
В такому разі це залежить від джерела інформації, адже рейтинги не часто, але доволі багато таких випадків зустрічається, коли вони можуть бути замовними. Важливо звертати увагу на вибірку, методологію досліджень. Достовірні опитування, вони є з незалежними соціологічними компаніями, які мають відкриті дані для цього.
Тоді, Катерино, на вашу думку, як працюють політичні боти та фабрики тролів?
Політичні боти та фабрики тролів – це такі особливі інструменти інформаційної війни та маніпуляції, які використовуються для впливу на громадську думку, щоб дискредитувати опонентів і створити таку собі ілюзію масової підтримки. Що вони можуть? Вони створюють штучний інформаційний шум, боти генерують величезну, просто величезну кількість коментарів і репостів, щоб відволікати увагу від важливих тем або просувати певний порядок денний. Вони атакують опонентів, тролі публікують негативні коментарі, розповсюджують брехню або створюють компрометуючі матеріали про політичних суперників. Вони формують фейкову таку собі підтримку кандидата, використовують масові лайки, коментарі, поширення, щоб, власне, створити враження, що певний політик має значно більшу підтримку, ніж вона є такою насправді. Як це розпізнати, щоб не стати жертвою маніпуляцій, варто звертати увагу на наступні ознаки. Це однакові коментарі від різних акаунтів, що може свідчити про використання автоматизованих ботів або скоординовані кампанії. Низька активність сторінки поза політичною темою. Бот-акаунти часто мають мало підписників, рідко публікують власний контент і взаємодіють лише з політичними дописами. Свіжостворені акаунти, якщо профіль з'явився нещодавно і одразу почав активно коментувати політичні теми, це може бути ознакою бота. Агресивний стиль комунікації, тролі часто провокують конфлікти, ну і використовують образи та маніпулюють емоціями.
Ми можемо зрозуміти, що ідеальних кандидатів не існує. У кожного є якісь свої вади і свої помилки. Тож, на вашу думку, чи варто голосувати за менше зло?
В цьому випадку я хочу зауважити про такі собі два підходи. Серед них реалістичний. Прихильники цього підходу вважають, що політика – це мистецтво можливого, і ідеальних кандидатів не існує, тому вибір найменшої шкоди – це раціональний підхід. Краще підтримати кандидата, який хоча б там, до прикладу, частково відповідає вашим переконанням, ніж дозволити перемогти тому, хто суперечить вашим цінностям. Щодо принципового підходу, він базується на тому, що голосування має бути проявом власних цінностей і переконань. Навіть якщо обраний кандидат має низькі шанси на перемогу, підтримка альтернативи може допомогти у формуванні нового політичного ландшафту, зміцненні демократичних інститутів та розвитку суспільства.
Що можу сказати, що головне насправді це свідомий вибір. Найважливіше розуміти, що вибір не має бути лише емоційним або нав'язаним. Важливо аналізувати програми кандидатів, їхню політичну історію та потенційні наслідки їхньої перемоги.
Тож, ще одне питання. На вашу думку, чи впливає і як впливає освіта та рівень медіаграмотності на політичний вибір?
Політичний вибір людини залежить не тільки від її особистих поглядів, але й від здатності аналізувати інформацію, критично мислити та розпізнавати маніпуляції. Освіта та медіаграмотність, як на мене, відіграють ключову роль у формуванні свідомого виборця. Освіта як інструмент критичного мислення, власне, сприяє розвитку, допомагає людині оцінювати політичні процеси, обіцянки кандидатів, ефективність їх державних рішень надалі. Високий рівень освіти часто корелює з більш зваженими політичними рішеннями, оскільки освічені кандидати краще розуміють політичну систему. Вони знають, як працюють державні інституції, які функції має президент, парламент, уряд, і не піддаються популістським заявам. Здатні аналізувати джерела інформації. Вони розрізняють якісну аналітику від, власне, маніпулятивних матеріалів. Вони розуміють наслідки свого вибору, вони оцінюють політичні рішення не лише через призму емоцій, а й через аналіз довгострокових наслідків для суспільства. Однак освіта не є абсолютною гарантією свідомого вибору, навіть люди з дипломами можуть піддаватися емоціям, ідеологічним впливам або не перевіряти інформацію. Медіаграмотність, власне, впливає також на формування політичної свідомості. В сучасному інформаційному просторі медіаграмотність є навіть важливішою за традиційну освіту, як на мене, оскільки медіа можуть легко маніпулювати громадською думкою, політична реклама, пропаганда, фейки створюють хибну картинку реальності, і людина без медіаграмотності може легко повірити в брехню. Фейки розраховані на емоції, вони використовують страх, гнів або надію, щоб змусити людей діяти певним чином. Якщо виборець не знає, як працюють маніпуляції, стає легкою мішенню для пропаганди. А соціальні мережі створюють інформаційні бульбашки. Люди отримують інформацію тільки з тих джерел, які підтверджують їхні погляди і не бачать альтернативної точки зору. Розвинена медіаграмотність допомагає громадянам перевірити інформацію, шукати першоджерела, перевіряти факти, розрізняти думку і факт, аналізувати політичні меседжі, бачити маніпуляції, популізм, власне, демагогію, уникати фейкових новин, тобто визначати для себе неправдиві повідомлення, боти, фабрики тролів.
Чи захищає освіта від маніпуляцій? На мою думку, вона сприяє розвитку критичного мислення, вона не гарантує, що людина піддаватиметься маніпуляціям. Серед причин це когнітивні упередження, люди схильні вірити в те, що підтверджує їхні погляди, навіть якщо це неправда. Емоційний вплив, пропаганда діє на логіку, не на логіку, а на почуття. І навіть освічені люди можуть реагувати емоційно, але в жодному разі не раціонально. Довіра до авторитетів, люди можуть сліпо довіряти експертам або медіа, не перевіряючи їхню інформацію. Тому освіту потрібно поєднувати з медіаграмотністю, щоб людина могла самостійно аналізувати інформацію та не ставала жертвою маніпуляцій. Як впливає освіта та медіаграмотність на політичну культуру суспільства? Коли в суспільстві переважає низький рівень освіти та медіаграмотності, політики можуть легко застосовувати способи популізму та маніпуляцій. Виборці голосують емоціями, а не в жодному разі зважаючи на якісь раціональні причини. Дезінформація поширюється швидко і не критично сприймається. Якщо ж громадяни мають високий рівень освіти та вміють аналізувати інформацію, політичні процеси стають прозоршими, виборці вимагають від політиків справді реальних дій, а не лише обіцянок. Рівень політичної відповідальності в такому разі в суспільстві зростає. Який з цього можна зробити висновок? Освіта та медіаграмотність безпосередньо впливають на якість політичного вибору, і чим краще людина розуміє механізми маніпуляції, тим важче її обдурити. Проте навіть висока освіта не є гарантією свідомого голосування, якщо людина не вміє критично мислити та перевіряти інформацію. Тому розвиток освіти та навичок медіаграмотності є ключовими факторами для формування відповідального суспільства і якісної демократії.
Тож, підсумовуючи усі факти, як все ж таки не загубитися у вирі політичної інформації?
Насправді, сучасний інформаційний простір – це якесь таке собі аж поле бою, де політичні сили змагаються не лише за голоси виборців, але й за їхні думки, емоції та довіру, власне. Ми стикаємося щодня з потужними потоками інформації, які можуть не лише інформувати, але й дезорієнтувати частково. Маніпуляції, емоційні вкиди, фабрики тролів, політичні боти – все це, про що ми вже згадували, формують викривлену картину реальності, у якій легко загубитися. Алгоритми соціальних мереж створюють інформаційні бульбашки, підсилюючи ті погляди, які людина вже має, і відсікаючи альтернативні точки зору. У такій ситуації виборець може несвідомо стати інструментом чужих інтересів, не помічаючи його думку, спрямовуючи у вигідне для когось русло. Проте критичне мислення та медіаграмотність допомагають орієнтуватися в цьому хаосі. Інформаційний вплив неминучий, але, власне, від нас залежить, наскільки ми йому піддаємося.
Щоб не стати жертвою інформаційних маніпуляцій, важливо перевіряти джерела та аналізувати факти, а не лише гучні заголовки чи дописи у соцмережах. Варто шукати першоджерела, порівнювати інформацію з різних джерел і звертати увагу на репутацію медіа. Розпізнавати політичні боти та фабрики тролів, які працюють на створення ілюзій масової підтримки або ж дискредитацію опонентів. Якщо ви бачите однотипні коментарі від різних акаунтів або агресивні напади на певну позицію, це привід замислитися, чи не є це частиною інформаційної війни. Не піддавайте в жодному разі емоціям, адже страх і гнів – це основні інструменти впливу у виборчих кампаніях. Коли нас змушують боятися або ненавидіти, це означає, що нам намагаються маніпулювати. Важливо відділяти факти від емоцій і не дозволяти почуттям керувати раціональними рішеннями. Зосереджуватись на програмах кандидатів, а не на їхньому іміджі чи популярності. Вибори – це не конкурс харизми чи змагання слоганів. Потрібно аналізувати, які конкретні дії пропонує кандидат, як він їх обґрунтовує і чи має реальний план їх втілення. Розвивати критичне мислення, щоб бачити не лише те, що нам вигідно чи подобається, але й реальну картину подій. Важливо виходити за межі власного інформаційного середовища, перевіряти різні джерела і не боятися змінювати свою думку, якщо все ж таки з'являються нові факти. А головне пам'ятати, що політичний вибір повинен бути свідомим. Чи голосувати за менше зло або відстоювати принципову позицію – це особисте рішення кожного, як на мене, але воно має базуватися на фактах, раціональному аналізі та розумінні довгострокових наслідків, а не страху, гучних гаслах чи нав'язаних емоціях. Не дати себе обдурити – це не лише про вибори, але й про відповідальність за майбутнє суспільства. Політика не закінчується в день голосування, вона впливає на всі сфери нашого життя. Вир політичної інформації може затягнути, але той, хто вміє критично мислити, аналізувати та робити усвідомлений вибір, завжди знайде правильний орієнтир.
Гаразд, дуже дякуємо вам, пані Катерино, за надані вами поради, інформацію та досвід для наших слухачів.
Навзаєм дякую, вийшла дуже цікава розмова.
До зустрічі з вами у наступних випусках наших студентських подкастів. Цей подкаст було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Німецького фонду Маршалла США. Його зміст є виключно відповідальністю виконавців проєкту і не обов'язково відображає погляди ЄС та GMF.